Хмельницький казковий правоохоронець став головним героєм книги. Над художнім виданням про пригоди хлопчика-міліціонера Славка Хоробрика працювала подільська поетеса Оксана Радушинська. Складається щоденник з 15 повчальних оповідань.
Вона мені до вподоби, тому що в неї дуже гарні малюнки. Почну читати її вже сьогодні.
Надрукувати книгу письменниці та правоохоронцям допомогли меценати. Художнє видання вийшло накладом у 4 тисячі примірників. Розповсюдити літературу планують по усіх школах та місцевих бібліотеках.
Я взагалі сподіваюся, що і діти з батьками також будуть читати цю книгу. Тобто вік не обмежений.
Ідейною матусею казкового персонажа стала майор міліції Інна Глега. Жінка у погонах розповідає, вигадала такого персонажа, якого могли б наслідувати діти.
Славко мужній, хоробрий, і це мені подобається. Він хоробрий, що в нього таке гарне ім'я.
На Хмельниччині казковий міліціонер з'явився навесні минулого року. Спершу хоробрика оселили на шкільних щоденниках, потім виготовили ляльку. А тепер казковий персонаж став ще й художнім.
Цим проектом зацікавилися іноземні благодійні фонди, які вважають, що цією книгою потрібно забезпечити усі шкільні бібліотеки по Україні, оскільки вона є першим в Україні виданням, художнім виданням з елементами правового виховання.
З нагоди презентації книги міліціонери для найменших хмельничан організували справжнє шоу. На сцені свої досягнення демонструвала збірна юних інспекторів дорожнього руху. Показові виступи для дошкільнят та учнів також влаштували кінологи і працівники Державтоінспекції.